Найдепресивніший філософ, що врятує тебе від депресії. Ти можеш повіситися, і ти пошкодуєш про це. Не повісься, ти про це пошкодуєш. В тому і іншому випадку ти будеш шкодувати. Таке, милостиві государі, резюме всієї нашої життєвої мудрості. Краще описати філософа нашого відчаю Серьона К'єркегора, його ж цитатою, просто неможливо. Скажу одразу, ці ідеї К'єркегора у свій час прям врятували мене та мій світогляд від величезної кризи у житті, від повної зневіри у собі та світі. Мені було шістнадцять років, і тоді я вперше задумався серйозно про сенс життя, про те, що я такий мізерний у порівнянні з усім світом, що моє життя пройде непомітно взагалі серед мільярдів інших людей, які живуть просто на камені посеред нескінченного космосу. Навіщо все це? Весь цей біль, весь цей жах? І я був буквально у декількох кроках насправді від думок про самогубство, як мені зараз здається. Бо не витримав випробування сенсом життя, і мене врятував цей філософ, тому може він допоможе і вам. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко, поїхали! Скажу одразу, я ненавиджу біографію. Це коли вмикаєш якусь документалку чи на ютубі відео. Е, він народився у тисяча вісімсот, я просто я, я хочу головної ідеї слухати, от, тому одразу до них. Ми усі з вами буваємо у відчаї. Відчай – це ключове визначення зараз. За К'єркегором це такий, знаєте, стан кожного, коли ми відчуваємо екзистенційний сум, тобто такий сильний на рівні атомів свого буття. Не через втрату роботи чи чомусь мені сумно стало, а прям таке падіння у відчай, як коли розумієш, що Росія досі існує. Це коли ми відчуваємо відчай космосу або нашої буденності через власні думки про сенси існування, нашу роль у нашому житті, хто ми такі взагалі у цьому світі. Відчай – це ніби філософський біль, який за допомогою свого розуму ми можемо осягнути. Так от той, хто у відчаї, відчуває хворобу до смерті. Це і так і називається книга К'єркегора. Тобто це невиліковна, можна сказати, хвороба, яку і не треба лікувати, бо вона робить нас людьми. От, цей відчай створює нас людиною, це наша невід'ємна властивість. Тому перший урок на сьогодні від К'єркегора – наш відчай – це не те, що треба вилікувати, це не з нами щось не так. Ні, відчай, наша екзистенційна проблематика та сум – це те, що робить нас людьми. Від цього не вилікуватись. Вже на цей момент мені дуже допомогла ця книжка, бо я зрозумів, ну, по-перше, що я не один у своєму відчаї, що це нормальний стан як на початок дев'ятнадцятого сторіччя для цього автора, так і для будь-кого у цьому світі. Тому що цей відчай, цей певний філософський сум такий, так, це означає, що я людина. Я не був би людиною, якби цього не відчував. Його не відчувають ні тварини, ні боги. Завдяки своїм патронам я не завжди у відчаї. Величезне дякую вам за постійну, регулярну підтримку мого каналу та таку інвестицію в унікальний та авторський контент.
Дякую вам. Добре, але чому відбувається цей відчай? Звідки він береться? Зараз трошки складно буде, але ми пройдемо через це разом. Людина – це синтез нескінченного та кінцевого, тимчасового та вічного, свободи та необхідності. Коротше кажучи, синтез. Синтез – це відношення двох членів нескінченного та кінцевого у людині. Відчай – це внутрішня невідповідність у цьому синтезі, коли ставлення належить до себе. Так, розумію, складно, давайте по черзі. Людина – це, в принципі, формула. Нескінченне поділити на кінечне. Нескінченне у цій формулі – це всі види можливості існування людини. Це безліч варіантів вашого буття, все, чим ви могли колись стати і не стали. Це увесь неймовірно широкий спектр ваших виборів, подій, станів, характеристик, усі метавсесвіти усіх ваших незроблених виборів. Нескінченне – це співвідношення вас до нескінченного, наприклад, космосу, так? Коли ви відчуваєте свою мізерність, те, що ви піщинка.
Я маленький гвинтик.
Друга частина формули, кінечна, це навпаки всі вибори, які ви зробили, які привели вас до цього життя, яке у вас є. Це ваші проблеми по роботі, по навчанню, ваші стосунки з людьми, ваш побут, я не знаю, ваші сірі ці будні, які йдуть, і треба щось постійно робити і робити і так далі. От. Вічне – це нескінченне, тимчасове – кінечне, свобода – це нескінченне, необхідність – це кінечне. І у людини є це нескінченне та кінечне, і відношення між ними К'єркегор і називає синтезом. Тому, коли К'єркегор каже, що людина – це синтез, він має на увазі це відношення, цей синтез нескінченного та кінечного. І остання його частина виразу, так, відчай – це невідповідність у цьому синтезі, тобто у відношенні нескінченного та кінечного. Це відбувається з кожним, коли оцей баланс цієї формули певним чином порушено. Але що важливо пам'ятати, К'єркегор потім каже, що сама наявність цієї формули вже викликає відчай. Скоро поговоримо про те, як К'єркегор допоможе нам впоратися з цим відчаєм, а поки я прошу підписатися на мій канал на Патреоні та підтримати розвиток розумного українського ютубу, за який ми тут всі і вболіваємо. На Патреоні це коштує на місяць як день кави не попити, а за це ви отримаєте безліч унікальних відео тільки для вас, розширені відео та доступ до спільноти цікавих людей з усієї України. Якщо хочете підтримати дійсно унікальний та авторський контент та отримати за це безліч-безліч приємностей, то посилання на Patreon у закріпленому коментарі. А ми повертаємося до відео. І ви, значить, слухали це все про відчай і такі...
І що?
Ну, типу, як мені це допоможе? Ну, по-перше, коли у наступний раз ви будете відчувати такий певний депресивний стан, Тут, увага, стан, сум, розпач якийсь, так, не саму депресію, це треба лікувати, а не відео на ютубі дивитися. Ви знаєте, що то через те, що ви людина, і людина хворіє до самої смерті відчаєм, але ця хвороба і робить нас людьми. По-друге, з'ясуйте, чому саме зараз ви у відчаї, через нескінченне чи кінечне, тобто через широту виборів, можливостей, через те, що ви раніше могли зробити і не зробили, чи у майбутньому що там буде, через оці тривоги, чи навпаки через те, що які в мене сірі будні, час так швидко йде, я нічого не встигаю, в мене там-то і там-то проблеми. Через умовний нескінченний космос чи через сильну гравітацію Землі. Тобто, якщо людина – це синтез цих двох параметрів і відчай викликає невідповідність одного з двох, то вже розуміння цього спростить вам життя, проте ви і виправити це можете. Послухайте ще цитату. «Гірша з небезпек, втрата свого «я», може пройти в нас абсолютно непоміченою, якби нічого не сталося, ніщо не викликає менше шуму, ніяка інша втрата, ноги, статків, жінки тощо, не помічаються так мало». Втратити себе – це вже інша ідея К'єркегора, тому про те, як не втратити себе і чому бажання кимось стати може знищити саме вас, у розширеній частинці тільки для патронів. Там ще буде екзистенційний анекдот. Ми з'ясували, що відчай відчуваємо через формулу, так, нескінченного та кінечного, як подолати відчай. Проаналізувати себе, через що вас відчай. Перший пункт. Якщо він через це нескінченне, так, через ваші постійні думки, оце оверсінкерство, думки про космос, про майбутнє, що сталося, треба було раніше зробити це і так далі, то вам треба, моя банальна аналогія, заземлитися певним чином. Заземлитися через припинення мисленевого процесу або через якісь постійні буденні механічні дії. Треба себе, от знаєте, як гелієвий шарик, який кудись летить, так взяти і е, на землю притягнути. Працювати, робити механічні творчі аспекти роботи, вирішувати звичайні проблеми по дому, у житті і так далі. Ті, хто ходить до тренажерного залу, мене зрозуміють. Тренажерний зал виступає гарним фактором цього заземлення, коли купа думок, ти овертінкер, стільки думок, як має статися, тривоги і так далі. Півтори годинки фізичних навантажень є неймовірною к'єркегорівською реабілітацією нескінченного відчаю через ось це от заземлення, механічну роботу, повторюваність.
Again and again and again.
Але ще є відчай кінечного, це коли у вас сірі дні, коли все так одноманітно, боже, як це набридло. Тоді треба займатися нескінченним. Тоді саме тут оці роздуми, вільна творчість, думки про космос, оця повітряність і легкість – ваш вибір. Ви ніби повертаєте у баланс цю формулу вашими думками, фільмами певними, діями, творчістю, розмовами. Тобто треба навпаки подолати гравітацію Землі та полетіти у космос. Страждати – це нормально. Ми страждаємо через те, що ми люди, цього не уникнути. Страждаємо ми через оцю формулу відношення нескінченного та кінечного. І ми завжди її можемо власними діями балансувати. І цей філософ першої половини дев'ятнадцятого сторіччя Дійсно допоміг мені років у шістнадцять впоратися з життям взагалі. І я сподіваюся, допоможе і вам. А інші нехай продовжують казати, що філософія не потрібна, її от навіщо вивчати в університетах, що там практичного та корисного. От що, вона змінює спосіб думати навіть про себе, не те, що про увесь навіть світ. На моєму поп-філософському каналу ще безліч відео про філософію, можете подивитися, а підтримати мене на Патреоні можна у закріпленому коментарі до цього відео. Дякую вам і скоро побачимось!